Перед тим, як піти до фахівців, ми підготували так звану теку споживача, на прикладі якої розкажемо, як правильно обирати якісні товари. З підготовленою текою, в якій у нас дитяча іграшка, гарантійний талон та ще деякі етикетки з товарів, ми йдемо в обласне управління у справах захисту прав споживачів, де нам розкажуть, як має бути правильно заповнений гарантійний талон і як правильно обирати дитячу іграшку. Іграшку ми придбали у спеціалізованому магазині. Точка продажу себе виправдала.
Виробники дотримуються всіх вимог. Дивимося, щоб товар був в пакувальній тарі, тобто він має бути запакований. Також дивимося, всі реквізити обов'язково повинні бути, так як тут зазначено, і виробник, і постачальник може зазначений бути. Ну, дивимося, є нормативний документ.
Коли купуєте дороговартісний товар і отримуєте гарантійний талон, прослідкуйте, щоб його оформили правильно.
Має бути зазначено термін, дата продажу, ціна товару, термін гарантії, це я бачу з обратної сторони. Мають бути зазначені сервісні центри, куди може звернутися споживач, якщо товар на протязі гарантійного терміну виявився неякісний. Товари є різні і бажано, щоб продавці заповняли гарантійні талони від виробника.
Якщо під ялинкою виявили неякісний подарунок, покарати кривдників, що його підсунули вашому знайомому чи рідному, дуже просто, щоправда, якщо не знехтували елементарним правилом на чек.
Це, звичайно, чек, документ, який посвідчує факт купівлі. Тоді можна звернутися до нас, підтвердити, що саме в цьому закладі був придбаний той чи інший товар, встановити, яке право було споживача порушено, і обов'язково вже після цього воно буде відстояно в правовому полі.
У новорічно-різдвяний час у магазинах гаряча пора акцій та святкових знижок. Проте фахівці застерігають, будьте уважними до таких пропозицій.
Якщо потім до цієї акції проходять будь-які зміни, тобто місця, строків і так далі, тобто ця інформація теж повинна бути доведена до споживачів. Співвідношення розміру зниження до попередньої ціни саме реалізуємого товару. Незазначення цих відомостей – це є порушенням, і особи несуть відповідальність.
Право на вибір, товарний чек та право на інформацію про товар – це ази, які повинен знати кожен споживач і при нагоді скористатися інформацією. Олексій Єленков, Іван Мовчан, Подільська панорама.